Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. З радістю до нашого ефіру доєднюю Олега Симороза, добровольця Збройних сил України, ветерана російсько-української війни, громадського активіста. Пане Олеже, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Олеже, знаєте, не встигли оговтатися від побиття військового на Черкащині у Смілі таким собі місцевим кримінальним авторитетом, як вже новини з Києва про те, що практично в центрі української столиці побили митрополита Сімферопольського та Кримського Климентія, який ж є і військовослужбовцем. Ці два прикрих дуже інциденти треба розділяти, але що їх спільно об'єднує, це побиття військовослужбовця. І здається, це, на жаль, але вже таки набуває доволі системний характер. Що ви про це думаєте і чи мої висновки хибні?
Давайте про все по порядку. Справді є певна система, і системність є саме в тому, тут основний якби висновок це в тому, що процвітає беззаконність, панує несправедливість, прекрасно злочинці усвідомлюють того, що нема такого поняття, як невідворотність покарання, можна відкупитися, можна домовитися, багато людей уникають відповідальності. Топ наші посадовці демонструють того, як можна уникати відповідальності, ну і на крайній випадок просто втікти з країни. Тому це в психології, я просто юрист за освітою, є таке поняття, як там психологія злочинця. Отут психологія злочинця сприяє тому, щоб ці злочини вчиняти, коли він бачить, що, в принципі, до відповідальності дійти, це так, треба дуже бути дурним злочинцем в наших реаліях, тому що у нас дуже корумпована система. Але якщо говорити про ці конкретні факти, їх певною мірою треба розділити, тому що той випадок, який стався в Києві, він містить всі прямі ознаки замовного саме нападу, прямого замовного нападу, пов'язаний саме безпосередньо з професійною діяльністю, так, і, ну, з релігійною діяльністю, в тому числі, на мій суб'єктив, та, тому, ну, тут це просто це більш серйозніший злочин, та, це замовний напад і, вирогідніше за все, до якого причетні саме проросійські або російські сили. Що стосується Сміли. Сміла це такий, він мав більш битовий характер, так, але зухвало себе вів бандит по відношенню саме безпосередньо до військовослужбовця, до людини, котра є ветераном, звільнилася по стану здоров'я Збройних сил України, є комісованим, і, відповідно, він мав би зараз адаптовуватися в суспільство, і так його от адаптовують в мирних українських містах, за які він воював, щоб вони були мирними українськими містами. А це так само одіозний злочин.
І на це теж треба дивитися набагато ширше. Так? Перше основне питання задати собі. Чому так стається? Ну, чому так сталося, так? Відповідь криється, на мій суб'єктив, тих, хто мав не допускати такого. Це правоохоронні органи, це поліція національна. І тут же кричу, що в чому випадок ще. Це було в їх присутності. Цей злочин відбувся в їх присутності, коли було побиття, коли були погрози фізичною розправою, коли...
І реакція міністра внутрішніх справ на це побиття, ну, зараз виглядає доволі лицемірною, коли його підлеглі бачать, коли порушуються права іншої людини, навіть якщо ця людина не мала статусу військовослужбовця, це виглядає доволі лицемірно.
Давайте відверто, тут же просто в чому основна проблема. Я зараз поясню, от я почав там з характера, з психології злочинців, те, що відчувають, що несправедливість панує, невідворотності покарання немає. І дуже проблема в тому, що це просто зіграв резонанс. А скільки таких фактів, коли нема відео, нема резонансу і так далі, нема кому вступитися і так далі. Тому що для мене абсолютно неприпустимо такі погрози недобитка, що в сторону цивільної людини, що в сторону військовослужбовця. Я не дуже сильно хотів би це якось відрізняти, так? Ну, є та моральна складова, що людина вернулася з війни. Це ще більше обурює. Але глобально, неприпустимі такі речі по відношенню до всіх громадян. І тут же в чому проблема? Проблема в поліції, тому що в наших середньостатистичних містах стало, вибачте, нормою те, що от недобитки оці криміналітета мають прекрасніші відносини з керівництвом поліції, це реальний факт. Це причому в усіх областях. Це, Сміла, Черкащина, це, знаєте, так, просто вибірковий резонанс. Тому що така ситуація в цілому по таким от середньостатистичним містам. І це проблема. Проблема в тому, що у нас провалена абсолютна реформа, кадрова політика в поліції. І у нас, в принципі, не існує кадрової політики, тому що не проводяться конкурси на доброчесність, не перевіряється доброчесність тих топ-посадовців. Якщо ми зараз подивимося, я, в принципі, в професійній своїй діяльності антикорупційній, ми останнім часом дуже ретельно стежимо за топ-посадовцями поліції. І, вибачте, кожен очільник області, це просто зараз якась окрема історія з незаконними збагаченнями, з розкішним життям і так далі. І, в принципі, в кожній області є злочини, котрі стоять на потоці, які не розслідуються. Це і наркотрафік, це і багато інших речей, незаконна підприємницька діяльність, уникнення від сплати податків, все це кришує певною мірою поліція. Так? Тому, знаєте, закономірно, що такі от недобитки себе відчувають господарями життя.
І це ж було видно, та, що це якби от справді відчувають, дозволяють собі такі речі по відношенню до військовослужбовця. При тому, що були речі уже подібні, і бачили результат, коли суспільство вибухає, але не бояться, тому що вважають себе господарем життя. Ви згадали міністра внутрішніх справ. Я абсолютно погоджуюсь, для мене позиція так само лицемірна. І лицемірність полягає от в чому. І це основна насправді проблема. Що бачить суспільство, що бачать злочинці, що бачать всі суб'єкти. Приведу вам приклад, згадаю вам історію скандальну з Артемом Дмитруком. Побиття так само військового в Києві на відео зафіксоване, наявний доказ.
Якби не суспільний розголос, нічого би не було.
Так, але глобально то дали втікти.
Так.
І з безпосередньою участю прикордонної служби, яка входить в систему МВС, жодних кадрових висновків немає. Більше того скажу. В чому ж абсурдність, коли він засуджує ці дії в Смілі? А інший фігурант цього побиття, нардеп від «Слуги народу», колаборант Куницький, на свободі перебуває. Немає адекватної підозри, справа через рік не рухається. І він зараз говорить про якесь засудження дій побиття військового в Смілі. Слухайте, вся країна бачить, вся країна. Причому, що це і потенційні злочинці, і адекватні люди, і так далі. Бачать те, що закон не працює по відношенню до топ-посадовців. Чого ви хочете далі? Я скажу зараз непопулярні речі. Сумні. Я по життю оптиміст, але зараз скажу сумні речі. На жаль, це все буде продовжуватися. Тому що це системна проблема. Коли у нас люди не на своїх посадах, коли у нас покидьки, вибачте на слові, керують поліції, коли у нас нема невідворотності покарання. У нас покарання, система працює правоохоронна так вибірково. Як вийде? Буде сильний суспільний резонанс, ну прийдеться тебе затримати. Буде не сильний, ну подивимося. В випадку Дмитрука будеш ти дуже вигідний голосуваннями недобитків ОПЗЖ і фракції, ну там він входив в фракцію недобитка Столара в парламенті. Будеш ти вигідний українській владі, дамо втікти. Тобто, поки царує оце от беззаконня, ця от несправедливість, на жаль, ці всі речі будуть повторюватися, так? Плюс, дивіться ж на реакцію. Ну, під час обшуку цього, от сьогодні було затримання, був обшук.
Так, він же записав відео з вибаченнями, і під час обшуку помешкання підозрюваного в побиття військового знайшли наркотики і зброю. Так дуже неочікувано.
Палкий привіт поліції Черкащини. Знайшли наркотики. При тому, ну, одіозного абсолютно персонажа, який себе абсолютно зухвало вів. Отак раптом дивно, в такому величезному мегаполісі, як Сміла, де ніхто один про одного нічого не знає, знайшли наркотики.
Ну, випадково. В аптеці, мабуть, купив. Ну, це і смішно, і не смішно. Це стан справ у нас з поліцією. Від поліції дуже багато чого залежить в сфері взаємовідносин. І дуже погано, коли люди не довіряють поліції. Оцей от військовий, от зараз резюмуючи, закриваю цю справу, я уважно чув його коментарі. Насправді, скромна людина, сором'язлива людина, та людина, на жаль, яку змогли залякати ці покидьки спочатку, вони погрожували батькам. І тому, в принципі, військовослужбовець, цей ветеран, він переживав за життя своїх рідних. Це те, на що ці мразі вміють давити, так? І тут уже я не буду нікого судити, хто там готовий наскільки йти до кінця. Але він в своїх поясненнях сказав, що він поліції звернувся вже в останній момент, не одразу, тому що він не довіряв поліції і він не був впевнений, що буде якийсь результат. Оце просто, знаєте, оте Рубікон, оце підкреслити, і це висновок того, що відбувається у нас в системі МВС, в системі поліції. Більше того, ну дивіться, в нормальній країні з нормальною владою уже б міністр був би на килимі в парламенті за такі речі.
Ну, він би ще би був раніше. Коли Тищенко побив разом зі своїми охоронцями також в Дніпрі військовослужбовця, коли був інцидент з Дмитрука та Куницького, які побили військового, коли Дмитрук втік за кордон, очевидно, зі сприяння тих ж самих вищих органів влади.
Він би ще... Давайте згадаю Тищенка. Хто був співучасником побиття? Поліцейський.
Так.
Давайте візьмемо історію Смілі. Хто був свідком, хто бездіяв? Поліцейський.
Поліцейський.
Це, ну, що ще тут обговорювати? Гнила, гнилюща система, яку треба змінювати і яку... Я вам зараз трошки провідкрию карти. В сфері антикорупційної політики в Україні ми з міжнародними партнерами зараз будемо просувати і вже почали просувати ініціативу щодо конкурсного відбору. Зокрема, основна увага буде приділена доброчесності керівництва поліції щодо їх призначення. Фактично, там має бути залучена громадськість, міжнародні партнери, журналісти, активісти, і ретельно керівники мають перевірятися. Ми вже зіштовхнулися з тотальним супротивом і пана Клименка, і пана Татарова. Вони вже підготували таку от відповідь, свій законопроект, який вже написаний, де жодного слова нема про будь-яку участь громадськості, журналістів, міжнародних партнерів і так далі. Вони на власний розсуд хочуть проводити ці конкурси. Ну, тобто не буде ніяких конкурсів. Це просто те, от, знаєте, щоб ви розуміли, тому що ми проблему бачимо зсередини.
Коли в цій сфері відносини поглинаємося, з вами, коли їх от розбираємо, як зараз, ми ж бачимо проблему. Риба гніє з голови. Якби поліцейські ці от патрульні боялись би, що за цю бездіяльність, ну, керівник їх не те, що зі служби виженеть, він зробить по закону, проведе службове розслідування, передасть матеріали справи в ДБР за бездіяльність, злочинну бездіяльність, яка привела до злочину. Вони б діяли трошки по-іншому. Тому тут треба міняти керівників, але я вам скажу, що маємо дуже серйозний супротив зі сторони тих, хто це контролює. Це міністр і той, хто стоїть вище, хоча тут питання, <laughs> як ця от канцелярія
Як це по законодавству працює?
Єрмака, самопроголошеного віце-президента, стоїть вище, але всі прекрасно знають, особливо ви, журналісти, прекрасно розумієте, не мені вам говорити, тому що багато говорили про участь Олега Татарова в правоохоронній системі країни.
Ну, я нагадаю, що Олег Татаров, заступник голови Офісу президента, журналістів до нього завжди ще з моменту призначення дуже багато питань, тому що він чиновник часів Януковича, він безпосередньо був дотичний до подій на Майдані, брав, скажімо так, не те, що брав участь, а керував побиттям і розгоном активістів. І от після того, як Татаров опинився в Офісі президента, суспільство, зокрема громадські активісти, журналісти, вже тоді почали ставити запитання президентові. Спочатку президент тоді говорив про те, що ну це ж Єрмака заступник, Єрмака пам'ятаєте, а на останній прес-конференції він сказав, що таким чином захищає Єрмака, тому що Єрмак на початку повномасштабного вторгнення вбивав в Києві чеченців.
Татаров.
Татаров, перепрошую, так, Татаров. І тут, знаєте, ну, не може бути, поїзд не може рухати в інакшому напрямку, куди його поведе машиніст, напевно. Ось так я підсумую цю всю історію з Татаровим і з всім, що відбувається в правоохоронній системі. Але я ще просто зверну увагу на один цей факт, що відбувається реакція, те, що ми з вами частково проговорили, тільки тоді, коли про це починає говорити суспільство. До того не бачать і не чують, ну, тому що не хочуть бачити і не хочуть чути.
Так. Це закономірно, коли панує несправедливість. Несправедливість породжує беззаконня, беззаконня породжує злочини. Дуже проста філософія, юридично, нема що більше додати. І так, я з вами погоджуюсь на всі 100%, мене це обурює. Я не психопат, я коли поширюю ці всі от історії, користуюсь власним якимось впливом соціальних мереж, медійним впливом і так далі.
в державі. Я вам скажу, я не задоволений тим, що в мене дописи якісь резонанси викликають, лайки. Мене дратує це, що я маю викликати резонанс по відношенню до своїх побратимів, військовослужбовців, ветеранів і так далі. Мене це дратує. Але це свідчить про те, що у нас в країні панує просто несправедливість.
Ну і тут, якщо вже згадувати про побиття митрополита Сімферопольського та Кримського Климента, військовослужбовця Збройних сил України в Києві, ну, сам постраждалий говорив про те, що неодноразово зазнавав переслідувань і з боку окупаційної влади через свою проукраїнську позицію та діяльність на підтримку українського війська, та й в принципі службу в Збройних силах України. І сам говорить про те, що цей злочин був чітко спланований, тому що там не було камер спостереження, це відбулося вночі і прекрасно знали, кого йдуть бити. Обирали не просто рандомного, вибачте за формулювання, військовослужбовця. Поліція розслідує це побиття, але знову ж таки, знаєте, як то кажуть, головне не вийти самим на себе.
Це мега абсурдна ситуація. Зараз поясню, чому вона... Дивіться, 100% вона мене обурює, в першу чергу, як військового, як ветерана. Але в мене дуже велике питання як у громадянина України, котрому розповідають про те, що коли там громадян обмежують в правах, це для безпеки, ми про безпеку дуже багато у нас влада любить спекулювати. Місце злочину, де був напад, центр столиці, Київ. До Служби безпеки України, адреса відома в Гуглі, я зараз ніякі секрети не розкриваю, метрів 200. До головного управління Національної поліції в місті Києві, столичного главку, 150 метрів. А що відбувається? Ну, взагалі, тобто, ну, це такі абсурдні речі, про яку безпеку ми можемо говорити, якщо під носом у наших правоохоронних структур можуть здійснювати замовні напади. Тобто, а де тоді себе захищеним відчувати, якщо не біля їх управлінь? Ну, це риторичне таке питання. Це, знову ж таки, підводить риску.
В нас тут, знаєте, так виходить, що якщо поліція в цьому участі не бере, то в неї під носом може робити будь-що завгодно.
Ну, абсолютно. Це підводить риску під тим, який стан справ у нас з безпекою в державі, з правоохоронним правопорядком в країні і так далі, що замовні напади в воюючій країні, де на кожному кроці правоохоронці, спецслужбовці, обмеження прав, люди сприяють цьому, а воно все одно все трапляється, тому що, ну, так хочеться бороти. Ну, тут нема слів, нема що коментувати.
Не хочеться просто, щоб чергове спекулювала влада на тому, що це все співпадіння, будуть вони розбиратися і так далі. Це персональна відповідальність. В даному випадку, враховуючи, де стався злочин, що це замовний характер, це відповідальність міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки України і персональна першої особи держави. Тут ще хочеться сказати, я не знаю командира цього військовослужбовця, ну, але враховуючи, яку діяльність веде цей військовослужбовець, я вважаю, що у нього має бути 24/7 з собою табельна зброя. Це було б нормально, це було б нормальне рішення командира. Ну, такі речі. Загалом, знаєте, проводячи підсумок цієї всієї історії, я розумію, наскільки у нас гнила правоохоронна система, і навіть що ми зараз будемо намагатися реформувати певні речі за допомогою міжнародних партнерів, я вам скажу відверто, я не знаю, який буде результат, наскільки швидкий і так далі. Тому що проти нас, я вам назвав, у нас там уже, от нам на початках протистоїть ціла система. Я паралельно з тим досить серйозно задумуюсь над тим, щоб ну, реально наші бригади захищали своїх військовослужбовців, захищали своїх ветеранів, випускників, грубо кажучи, цих підрозділів, якщо такі речі будуть далі повторюватися. Щоб були прямі розпорядження в тому, що певні підрозділи не те, що виховні бесіди проводили, відновлювали справедливість. Я вважаю, що це буде правильно, якщо поліція не може у нас повпливати на такі речі, то ну, це поняття військової честі. Я би насправді таке рішення підтримав. Я розумію, що у нас, на жаль, навіть на рівні командирів бригад, навіть певною мірою вище, командири є не самостійними, їм дуже буде важко прийняти таке рішення, але все ж таки можливо. Я би таке рішення точно би прийняв, тому що це поняття військової честі, це поняття честі підрозділу, в якому служить або служив військовослужбовець. Пару таких випадків, коли буде миттєва реакція військового підрозділу, буде жорстка реакція. З дотриманням закону, але ми теж наділені правами проводити певні затримання, коли здійсняються злочини по відношенню до наших військовослужбовців. Я думаю, що трошки би повідпадало би бажання замовні напади влаштовувати, оці от панти кидати з 90-х і так далі. Тому що ситуація патова. Я поліції не довіряю, побитий військовослужбовець зі Сміли не довіряє. Скажіть мені, хто довіряє взагалі цій поліції?
Мета нашої розмови – це не дискредитація правоохоронної системи, хоча в ній є проблеми, але ми,
Правоохоронна система дискредитувала себе сама отакими речима і проваленою реформою, і кадрами Януковича, і системою Януковича.
на жаль.
Дискредитували себе самі. Знаєте, є такий гарний прислів от, по відношенню до поліції, до міністрів, бо на мене теж дуже багато образ, на правду не ображаються.
Ну, але все одно, пане Олеже, незважаючи на великі проблеми в правоохоронній системі, там працюють гідні люди. На жаль, їх не так багато, тому що їх перемелює, але вони там точно є. І мета нашої розмови – це викликати суспільний резонанс і привернути увагу до проблеми, які є, аби відбулася не просто реформа заради реформи, тому що зміна табличок на фасаді нічого не призведе. Відбулася якісна зміна в правоохоронній системі, аби кожен з нас відчував себе захищеним і не боявся звернутися за допомогою. Пане Олеже, я вам дякую.
Погоджуюсь 100%, дякую вам.